Вогонь! Вогонь! Стоп! Вечеря? Вечеря!
Обміняю твій меч на це солоденьке яблучко.
Щоб ти нафарширував мене? Ні, дякую. В курсі, що від їжакових гілок задохнутись можна.
Не бійся, ми не готуватимемо тебе на вогні. Це привітальний жест.
Точно не Наклз, якого я знаю.
Та й ти свої ноги бачив? На морській зірці те більше м'яса.
Стоп! Це справді вечірка?
Не часто нам трапляються нові мандрівники.
Ти офіційно мій улюблений Наклз. Це що, чилі дог?
Скоріше, морський дог.
Морський дог? З чого він?
Не питай.
Не уявляєте, як я потребував цього.
Ти в потрібному місці. Ми всі тут нічого не уявляємо.
То, великий Дреде, я мав сумніви, та ти геть незагрозливий.
Залежно від того, кого запитати. Блек Роуз, я найкращий морський капітан.
Так, капітане.
Якщо ти такий привітний пірат, чому тоді тебе прозвали Дредом?
Він не завжди був таким привітним. Колись він був.
Це історія на інший день, Батен. Краще скажи, як ти опинився на острові без човна?
Ну, тримайся за капелюх, бо це бомба.